На окупованих територіях активізувався рух опору. Тільки за останні дні у Бердянську підірвали машину з ФСБшниками, а в Щасті Луганської області влаштували диверсію на залізниці, повідомив екс-глава ОВА Луганська Сергій Гайдай та опублікував таке відео, підписавши, що управління залізницею перевели, цитую, у ручний режим.
Знищення системи автоматизованого керування залізницею призвело до переведення її в ручний режим керування ділянкою залізничного сполучення, що тепер унеможливлює своєчасну доставку вантажів.
А це відео опублікували місцеві жителі, при цьому гадаючи, приліт чи ні.
Это прилет по-любому.
Та ні.
Да что ты так думаешь?
В окупованому Бердянську також неспокійно для росіян. Підірвали чотирьох представників еф ес бе, повідомляють у ГУР Міноборони України. Акцію помсти представники українського руху опору здійснили на вулиці Мічуріна, поблизу готелю, який ФСБшники перетворили на своє укриття. Серед ліквідованих у Бердянську російський військовий злочинець, який вчиняв звірячі тортури над місцевими громадянами України, йдеться у повідомленні. Після підриву так званий голова області розпорядився збільшити комендантську годину з двадцяти однієї до п'ятої ранку, а представники спецслужб негайно залишили готель і перебазувалися в нове місце. Ймовірно, вибух був такої сили, що налякав місцевих жителів, про що вони писали в чатах.
Бердянці повідомляють, що чули вибух. Особливо було чути у мікрорайонах Колонія, Слобідка.
Деякі навіть повідомляли деталі, а саме марку та колір машини.
Навпроти паруса стоїть підірваний зелений «Москвич» із російськими номерами. Машину розірвало зсередини. Вчора цей «Москвич» ганяв на стоянці в Амсторі із гучною музикою.
Про підрив «Москвича» у тимчасово окупованому Бердянську повідомляли і російські ЗМІ. Там, правда, йшлося про одного загиблого.
За попередніми даними, бомба була закладена під сидіння водія «Копійки», на якій їздив військовий. Від отриманих травм водій помер на місці.
Інший ресурс розкрив подробиці біографії загиблого. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», у авто підірвався тридцятитрирічний військовослужбовець тридцять шостої армії ер еф Максим Фролов. Замах на поплічника так званої влади вчинили і в окупованому Мелітополі. Там намагалися підірвати співробітника так званої військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Чоловік в останній момент помітив бомбу, встановлену в автомобілі, пише База.
двадцятисемирічний співробітник Комітету безпеки В Г А виявив під дном свого автомобіля ВАЗ двадцять один одинадцять дивний пристрій. Після перевірки вибухотехніками Ф С Б виявилось, що це бомба.
Відпрацювали партизани і у російському Курську, знищили автоматизовану станцію постановки перешкод. Атакували її двома дронами та мінометним вогнем, повідомили у телеграм-каналі Держприкордонслужби і навіть показали, як це відбувалося.
Губернатор області повідомив, що обстріляно села Попово-Лежачі та Тьоткіне, постраждалих немає, але пошкоджено будівлю сільського клубу. У ньому вибито скло. Кількома днями раніше було знищено склад з боєприпасами в окупованому Донецьку. Він належав підрозділу, який бере участь у штурмах Авдіївки, повідомили у ГУР. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.